Неможливо оцінити дружбу між нами всіма зараз, особливо під час цієї страшної війни. Дуже важливо, щоб зараз ми всі разом допомагали і продовжували допомагати тим, хто робить, хто наближає перемогу і мир. І тому саме ми разом з нашими партнерами, з фондом «Повернись живим», з «Київстаром» і з 1+1 media запустили цей важливий проект, проект з розмінування країни. Нам треба зібрати гроші на допомогу нашим саперам, тим, хто зробить так, щоб наші поля, наші домівки, наша земля стала безпечнішою. Про це треба думати прямо зараз, тому цей концерт в тому числі присвячений зборам, які нам потрібно зробити. Дякую вам за підтримку.
Якби тобі мої думки, якби мені дай чари твої, якби мені твої слова, якби мені тебе і навпаки, а за вікном майже весна, і знає слова, майже не сказані вона, і моє жила присутня, а за вікном майже весна, і Боже мій, як несподівано вона змінює все моє майбутнє, моє майбутнє і моє життя, моє життя. І Я живу блиском очей і смаком бажань, і запахом слів. Буде колись і навпаки, і твоє життя може теж стане моїм. А за вікном майже весна, і знає слова, майже не сказані вона, і моє жила присутня. А за вікном майже весна, і, Боже мій, як несподівано вона змінює все наше майбутнє, наше майбутнє і наше життя. Це ж концерт. Наше життя. Наше життя.
Дякую. Дякую велике.